Unix – одна з найстаріших операційних систем, яка була створена наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років у Bell Labs. Завдяки своїй стабільності та багатозадачності Unix стала основою для багатьох інших О С, включаючи Linux та macOS. M S-DOS – це операційна система, розроблена компанією Microsoft і широко використовувалася в тисяча дев'ятсот вісімдесятих і на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Вона працювала через командний рядок без графічного інтерфейсу і стала основою перших версій Windows. M S-DOS зіграла важливу роль у становленні персональних комп'ютерів. Windows три один – це графічна оболонка для M S-DOS, яка була випущена тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона додала підтримку TrueType шрифтів та зробила інтерфейс зручнішим для користувачів. Windows три один стала важливим кроком на шляху до повноцінних графічних операційних систем. Windows дев'яносто п'ять – це операційна система, що вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вона значно спростила роботу з комп'ютером завдяки новому інтерфейсу меню «Пуск». Система підтримувала багатозадачність і працювала швидше за свої попередниці. Windows дев'яносто п'ять підтримувала інтернет та U S B. Windows дев'яносто п'ять стала популярною і зіграла важливу роль історії розвитку О С. Проте також виникли проблеми з фатальним збоєм, відомим як екран смерті. Windows X P – це популярна операційна система, яка з'явилася в дві тисячі першому році. Вона була відома своєю підвищеною стабільністю, безпекою, відмінним інтерфейсом, розширеними мережевими можливостями та мультимедіа. Windows X P була дуже надійною і не збоїла після кожного кліку. Ця операційна система стала свого роду легендарною. Windows сім була випущена в дві тисячі дев'ятому році і стала популярною завдяки своїй стабільності, високій продуктивності та покращеному інтерфейсу після невдачі Windows Vista. Windows десять була випущена в дві тисячі п'ятнадцятому році як універсальна платформа для різних типів пристроїв з регулярними оновленнями та інтеграцією з хмарними сервісами.
Windows одинадцять, представлена в дві тисячі двадцять першому році, знаменує новий етап у еволюції операційних систем Microsoft. Це операційна система, яка має оновлений сучасний інтерфейс, зручний для роботи на планшетах та смартфонах. Він також включає в себе підтримку Android-додатків та гібридних пристроїв, що робить її дуже гнучкою та зручною у використанні. Linux – сімейство операційних систем з відкритим джерельним кодом. Перша версія була випущена тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Різні дистрибутиви Linux використовуються у серверах, робочих станціях та мобільних пристроях. Система цінується за гнучкість, безпеку та активну спільноту розробників. Mac O S – операційна система від Apple, яка використовується на комп'ютерах Mac. Вона відрізняється стильним інтерфейсом, високою безпекою та тісною інтеграцією з іншими пристроями Apple. macOS заснована на Unix та популярна серед творчих фахівців.